Віталік, вже дев'ятоє марта, шесть утра, і ми всю ночь не спали. Так? Да? А ви що? оп'ять поза-поза-поза пройшлогодній консервації об'їлися? Ну, ви екстремали. Віталік, де ти був всю ночь? Мама, не ну де я був. В парті. Ми обійшли всі парки, тебе там не було. Мама, є чітке розуміння даної ситуації. Треба робити те, що ми обговорили, обговорюючи сьогоднішній день, дивлячись в завтрашній. Лисина, чайки, лампочка. Віталік, ти коли брешеш, то але ж чорт чи що, мені це вже надоєло. І я собираю сімейний совет. Настя! Валера! О, начинається. Віталік, де ти був? Ти розумієш, що ми взагалі-то переживали? Ну, хоча б позвони. Так, звісно. В мене грошей на счету, тільки на екстрені візи. На случай, надо треба перезвонити якоїсь татюлечки. Буде я ще тратитися на всяку ерунду. Віталік, ну ладно я. Ну, мать-то, побереги. Віталік, кажи правду. Де ти був? Ну ладно. Слухайте. Я хотів купити подарунок Натасі. Але денег в мене немає. Ви ж не даєте. Тому нарвав цвіти на клумбі і пішов продавати. цветы. Цветы надо. Когда эта пробка рассосется? Не знаю. Наверное, тогда, когда я обратно светофор включу. Кому цветы? Я извиняюсь. не хотите, стрази порядка, поздравить тюлечек водителей с 8 марта? Ясно. Все не зароботали. Так кому цвіти? Цвіти кому? Стой! Садись ка мені в машину. Мені мама сказала, к незнакомим дядям в машину не сідати. Ясно? Остаті, мене звати Віталік. А мене Марк. Мочин, приєтно. Так другої діли, тепер познакомились ми з нею в машину. Так, куда едим кататься? Виталік, сколько стоят твои цветы? Ну, дороговато, конечно. Две гривни Да. Я хочу купить все. Все? Так и я предупреждаю, что це будет очень дурок. Я тебе дам 200. Савом. Но у меня есть к тебе дело. Так само безработице. 8 марта я должен провести со своей женой. Но у меня есть дубовница. Я хочу, чтобы ты передал ей эти цветы и подарок. Здесь адрес. Ее зовут Оксана. Справишь? Что ты делаешь? Су, ну щоб зіна не догадалась. Серйозні І з праздничком Богдановна! О, що mm. такое? Восьмої марта а ти без світу? Моя іменівна сама собі квітка. Ага, ти у нас р -р розочка. Да? Це, це тому, що я для одних така колюча, колюча, а для друг така ароматний бутон. Да? Ні, Просто 15 гривень, тобі ціна. солнечная 12. По-моему, тут, если я правильно приварил. И это ты до 6 утра отдавал подарок? Да, сынок, что-то ты не договариваешь. Вот Вы любопытный. Дальше было так. Девчонки, это, наверное, наш стриптизер. Волнуватся, не волнуватися, не волнуватися. Добрий вечер. Ви так тяжело дышите? Я, я, я просто сильно біжав додому. Мене... Який. Малишка. Адишка. Да. Малиска, од. Привет. Меня зовут Виталик. А меня Оксана. Проходи. Так, подождите, я думал, все прямо тут, ну, так сказать, зубы в дело и хейписов. Девчонки, он у нас с юмором. Заходи, не переживай, мы тебе доплатим. Ну, в общем, мне сказали, что это для Оксаны. <звёздит> Ох, я думаю, это для нас всех. А О, ну, понимаю. В мене мама тузі. Сампунь один для всіх дар. Так, Богдановна, а що це ти тут цілий день на лавочки втикаєш? Тобі що, ділять нечого? <риклад> так 8 марта ж. Всю хатню роботу мужчина робить. Так тебе ж немає мужчини. Я визвала сантехніка, і от тепер, поки він всю посуду не перемоє, всі коври не пропили паспорта не у тебе оддам. да? Ну, В смислі б'є тебе. Ти взагалі древній. Це ботекс. О, бо ботикс. О, ти тоді хоч мазі якої-то його маз. Бістрій пройде. Що, мене на п'язі один раз птіла укусила, ти такий бутик зраздувався. Оці. Ну що, дівчонки, готові? Віталік, можна тебе на минуточку? Хочу сразу оскорблять на минуточку. Я, якщо постараюсь, можу і півтори продержатися. А, ти не про це. Ой, я подумав, що Сейчас. Все. Сейчас твой вихід. На виход, де? Да? Ну ладно. Спасибо. Приятно було познакомиться. Жень, звісно, що не покурезились. Ну, пока. Нет, ну, ти не понял. Переодівайся. костюм, в котором ты будешь танцевать. Так, по -по подождите, что-то я не понял. Виталик, что ты не понял? Переодевайся в костюм и танцуй для нас стриптиз. Вот 200 долларов, как я обещала, остальные 500 получишь после танца. Да придется. Что это сапоги для рыбака? Я Кіпка в такий мій дід по селу ходить. А це що Щоб собака тпугуть? Ой, ні, ну це всі. Я звісно, в своїй житті позорився не один раз, але таке я дівать не буду. Так, що було далі? далі. Розвернувся і пішов дому. Віталік, а я чувствую, що це ще не все. Ану, розказуй далі. Пока упокійно, де у нас сахар. <риклад> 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 ну ладо, От ви уже любопитні. <риклад> Те в житті цей стыд не надію. Хто ну 700 доларів на дорогі не бояться. Ладно. Ну току на один раз, на 8 марта ради тюлечек. Стойко, в тебе така ділова хватка, ти молодець. Опс.